Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Ви їм вірите? По-моєму, це просто жарт.
Ну, Андрій і Марія, малі діти, могли просто нафантазувати.
Хе, теж мені фантазери, заняття собі іншого не знайшли.
Ось нехай тільки вони його не принесуть, я їм все вискажу.
Вискажеш, та я такий галас влаштую.
Е, ні, спочатку з'ясуємо, навіщо вони це вигадали.
Повірити не можу. тридцять чотири роки. І як він досі зберігся?
Його ж берегли.
Надійно берегли.
Воно ж то зрозуміло. Капсула і все таке. Але ж цілих тридцять чотири роки.
Цінна річ, потрібно берегти.
Як найдорожчий подарунок.
Ось він.
На вигляд не дуже сучасний, може й правда. тридцять чотири роки, це ж стільки років нашій незалежній Україні.
Цікаво, що ж там написано? Може, прочитаємо? Уявляєте, що можемо дізнатися?
Ви що? Швидше за все, це святиня.
Мені вже не терпиться прочитати.
А можливо, і ми лист напишемо? У мене навіть вже виникла ідея, як це зробити.
А ми зможемо?
А про що його писати?
А що, гарна ідея. Тільки щоб знати, про що писати, треба прочитати, що написано у цьому.
Так, лист доведеться прочитати, він же нам адресований.
Звичайно, тут так і написано. Лист майбутньому поколінню, тобто нам.
Можна його відкрити? Це ж така честь.
Доброго дня, діти майбутнього. Якщо ви читаєте наш лист, отже ми писали його недаремно.
Сьогодні наша Україна відновила незалежність, і ми дуже пишаємось цим.
Гадаємо, що ви там у майбутньому берегете наші традиції.
І пишаєтесь тим, що є дітьми незалежної України.
І ви це відчуваєте вже по-іншому, адже за ці всі роки наша держава зміцніла.
І, мабуть, у вас є свої герої, які продовжують виборювати незалежність.
І останнє речення. Ви там тримайтеся, бо ж кожне покоління переживає важкі часи.
То ось які вони ці листи у майбутнє.
Тепер і ми зможемо написати.
А давайте якось ми напишемо по-особливому.
А може, з віршами?
Ну, ми з вами не поети, тому я пропоную розбігтися бібліотекою та пошукати щось дійсно знакове.
Чудова ідея! Щось цікавеньке познаходимо і напишемо свого листа.
Я вже уявляю, як це класно виглядатиме. Ми проявимо всю свою творчість.
Наше завдання знайти щось особливе.
Хіба ми розберемось у цьому?
Ось, цю візьмемо.
Давай, а там розберемось.
Як тобі ось це? Що то, діти, за країна, неба синього блакить, на ланах у серпні жито стиглим золотом блищить. У якій, скажіть, країні клімат лагідний, м'який, Бог відводить буревії, негаразди всіх стихій.
А ось теж класно.
Гордо, голосно, дитино, ти назви ім'я країни, у якій хвалити Бога народився і живеш, їй дочкою є чи сином, і коли ти підростеш, будеш їй творити славу, розбудовувати державу.
Отже, зветься ця країна, незалежна і єдина, наша ненька Україна.
Дивись, яка книга.
Україна в давній слави, козацьких пригодах, на заквічених ливанах, в рідних синіх водах. Україна в тих долинах і високих горах, на степах буйних і широких, у гаях і борах.
І ось чудово написано: Україна в чистих хатах і в сільській церковці, у дитячому серденьку, в розумній головці. Україна в ясних зорях, в сонці, що над нами, і в очах добрячих ясних, рідненької мами.
Ми віримо, що коли ви читаєте ці рядки, Україна сильна й вільна.
Ми віримо, що ви виросли в Україні, де цінують добро і любов.
Де небо мирне, а поля родючі й щедрі.
Де люди шанують свої традиції та героїв. Де кожен гордо каже: "Я українець".
Де молодь будує нове майбутнє, світле і квітуче.